Майдані Незалежності мені страшенно різали вуха слова: громада має контролювати владу. Потім народ має контролювати владу. Ми змінимо владу. Справа в тому, що їх всіх ні змінювати, ні контролювати не можна, тому що влада стоїть ось. Влада – це українці, влада – це наш український народ. Оті люди, які сидять там, це є представники влади, це є представники, які працюють в органах державної влади, це є наймані працівники. Вони ніколи не були, не є і не будуть владою. І з того моменту, коли ми з вами усвідомили те, що ми є владою, все тут помінялося в Україні. Подивіться зараз, не беруть хабарів, зараз не беруть. Зараз міліція не чинить злочини, зараз прокуратура не фальшує справи. Даїшники нічого не роблять. Це чому? Тому що зараз, в цей момент в Україні владою є народ. І так має бути завжди. А вони мають сидіти тихо і спокійно надавати не безплатно, а за частинку сплачених нами податків свої послуги. І навіть не мріяти про те, що їм хтось колись щось просуне кудись в якусь шухляду. І для того, щоб так було завжди, треба, щоб повсюдно по цілій Україні створити територіальні громади. Справа в тому, що в нас за Конституцією місцеве самоврядування є правом територіальної громади. Територіальна громада є власником комунального майна, землі, лісу, надр і так далі. Територіальна громада має право безпосередньо здійснювати управління. Так є і так має бути, так є сьогодні. І ми мусимо з вами для того, щоб так було завжди, зокрема в місті Дрогобич, створити територіальну громаду в якості юридичної особи публічного права і перебрати на себе владу, яка нам належить у цьому місті. Я хочу сказати наступне. У нас зараз по цілій Україні так само створюються територіальні громади. Створюється... Що таке створення територіальної громади? То означає, що населений пункт управляється загальними зборами. Люди збираються і здійснюють свої владні повноваження безпосередньо. Такі територіальні громади сьогодні виникають на Хмельниччині, на Донеччині, на Харківщині. І всі вони просять тільки одне: галичани, не залишіть нас, будьте з нами. Давайте з вами разом змінювати цю державу. Тому я щиро дякую вам за те, що ви як громада сьогодні здійснили свою владу і є владою. Ви як громада сьогодні є справжніми громадянами цієї держави. І ви як громада будете чинити нашу державу так, щоб діти наші більше не переживали такого, що сталося на сьогоднішній день на Майдані. Слава Україні!